Українці збайдужіли. Такий висновок роблять вітчизняні політологи, коли дивляться в очі сучасній молоді. Кажуть, що ідеалістичного блиску в них набагато менше, ніж було в генерації 90-х. Але ніхто в цьому не винен, вважають діячі. Через кілька років в Україні дозріє те покоління, яке аналогічно активістам 2004 року віритиме і намагатиметься змінити на краще свою державу. Сьогодні ж найдієвіша вікова ланка розчарована і не хоче брати участь в голосуванні у наступних виборах до Верховної Ради. Та перш ніж прийняти таке рішення, наш народ мав би відповісти, чи потрібна їм Україна. Що наша держава їм необхідна, заявили кримські татари.
Не тому, що ми там хочемо співати і на кобзі, і чубитики носити, і у вишиванках ходити. Не хочуть вони цього, вони хочуть зберегти свою ідентичність. Але їм Україна потрібна. І це правильна відповідь на запитання, навіщо Україна. Але це запитання треба ставити так само і українцям. От вам в Тернополі Україна, така Україна потрібна, коли добра частина ваших жінок поїхала до Італії і обслуговує пузатих метр 20 у прыжку дядьків. Така Україна вам потрібна. Ви повинні самі дати собі на це відповідь.
З'ясовувати, яка держава потрібна її народові, повинні самі ж кандидати, які пропонують виборцям за них голосувати.
Хто повинен збирати цю інформацію і формувати якісь відповіді? Політичний клас. Політичний клас, котрий складається з двох частин. Із тих, котрі є при владі, здійснюють реальну владу і формують реальні програми виходу, і з тих, котрі пильнують за ними, котрі є в опозиції. Це опозиція. Але, як ми бачимо, більша половина наших громадян не хоче йти на вибори. Вони бачать, що цей весь політичний клас, котрий складається з цих двох частин, не пропонує і не має аналізу, не усвідомлює, що ж насправді відбувається.
Недосконале в Україні і виборче законодавство. Найбільше дезорієнтувала кандидатів у народні депутати заборона балотуватися одночасно по мажоритарному округу та партійному списку. Непропорційно розподілили і представників різних партій по окружних виборчих комісіях. У бюлетнях забрали підпис голови комісії. Проте найхитріше, на думку політологів, нарізали виборчі округи. Ті, на яких мав очевидні шанси перемогти певний кандидат, віддавали йому в обмін на інші дільниці.
Цей округ дали свідомо йому на відкуп, за рахунок того інші округи покроїли так. Умовно візьмемо північ, так? Відрізавши від Кременецького району частину, яка, ну, південну частину, я так умовно назву її, що вона не православна, ну, а ця що, бо там ясно, якого патріархату і які висліди голосувань.
Південно.
Тим самим цей округ, який північний, вони його ослабили в частині там голосування за якогось кандидата, скажімо, демократичного. Відповідно, приблизно так само відбувалося все по інших округах.
Найкращий варіант подолати кризу, яку сьогодні переживає Україна – сісти за стіл переговорів. Так вчинили ворожі політичні сили в Польщі. В іншому випадку нашій державі може допомогти хіба що бунт, впевнені діячі.
Схема анулювання результату на вигідних.